Оскільки ми породили цього монстра, Україна, давня Русь, то ми повинні його знищити. Це наша місія, можливо, цивілізаційна. Ми від цього нікуди не дінемося. І від потоку біженців, які будуть йти на нашу територію, і від створення поясу держав навколо наших кордонів, які будуть лояльні до України, яких ми мусимо підтримувати для того, щоб убезпечити стабільність наших етнічних теренів. Ми від цього нікуди не дінемося. І, власне кажучи, російські ліберали, які зараз пропонують збереження єдиної Росії в тій формі, вона, яка є, тільки, можливо, під іншим прапором, вони ідеологічно наші вороги. Тому що ми не повинні зберегти Росію, тому що пройде п'ять-десять років, зміниться знову президент і почнеться знову те саме. Ця війна триває тисячу років. Це екзистенційний конфлікт, який ніколи не завершиться, поки ми цього ворога не дезінтегруємо, не розпорошимо, не знищимо насамперед їхній людський ресурс, який об'єднаний проти нас, не перезаснуємо їх на зовсім інших засадах, ніж ті, які об'єднують їх зараз.